Так. Всім привіт! Ви на каналі Dania83k. Сьогодні я буду знімати дуже цікавий міні-фільм "Ядерний вибух". Всім приємного перегляду. І вибачаюся за те, що я дуже довго не знімав відео. Не було в мене ідей, не було в мене в голові, що зняти. І от тепер я таке вирішив зробити. Все. Погнали. Так, їм яблуко, а я дракон. Так. Ой. Паджа, паджа, паджа. Що взірвалось? Я не знаю. Підемо перевіримо. Акуратно, вентилятор не зачепив. Ай. А чо то? Так. Реген. Так. Так, поставимо, вколюємо. Все, ми йдемо. Я нічого не знаю, але ми скоро йдемо. Та чого ти постійно ломаєшся? Так. Будемо спускатися. Одні оцих вбито. Тепер другий мелон. <gasps> Що сталося? Чого тут вибухнуло? Що таке? Пішов я, пішов я. Пішов я, пішов я. Так. А, що робити? Ядрочко.
Таке. Так, що таке сталося? Чому тут валяється мертвий мелон? Що таке сталося? Це ти винен. Це ти в цьому винен. Я не винен. Все. Тільки треба вколоти в себе шприц. У мене є. Все. І отакий шприц вколоти. Боляче. Я не можу вже. Чому? Чому? Що взорвалося? Так. Я щось. Я думаю, що це все через. Ми думаємо, що це все через вас. Тому ми вас хочемо знищити. Ні. Не знищити. І нечайно зажався курок. І от пішов вистріл. Прикольно. Дин-дин-дин-дин-дин. Так. Щось я придумав. Так, щось я не зрозумів, що тут робиться. Так. Я безсмертна людина. Бігом. Все. Отак от. Все. Все. Летимо. А, зізіяй.
Тут же трошечки Арасісіхай приєднався в команду. З мого минулого відео безсмертна людина. Допоможіть, тут ядерна бомба. Арасісіхай. Все. Ай! Все, вибачаю, що я вас вбив. Я не хотів, тому я вколюю вам шприц. Шприц. Бо ти на мене нападав. Ядерна бомба не розірвалася. Що ж з нею робити? Я не розумію, що мені робити. Що мені робити? Я не розумію, що мені робити. Тепер для того я знешкоджу її. Все, бомба не знешкоджена. Дякую. Я полетів. Все. Ну, а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.